Ім'я Отця. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сідайте, он стіл, стіл, лавочка ж, ось попереду. А ось попереду стоїть. Дорогі брати, сестри, побратими, світла субота, Воскресіння Христове. І цю світлу суботу, коли ми відпускаємо Пасху, таку, ну, велику, велику радісну тиждень, світлий тиждень ми його називаємо, то Євангеліє читається про те, як суперечалися учні Іоаннові з фарисеями, про очищення. І учні Іоаннові запитали Іоанна, як нам бути, як нам чиняти? Бо той, про кого ти проповідував, ось він хрестить, і до нього люди йдуть. Іоанн, знаєте що, сказав правду. Не я великий, от він великий. Я про нього свідчив і своє завдання, свою місію виконав. Він тепер повинен вирости, і ви його тримайтеся. Тобто я не тримаюся за свою а, славу вчителя великого, до когось приходять і хрестяться. Я вмію передати те, що в мені було, тому, кому це належить. Тобто місія виконана, і я погоджуюсь і радію з того, що я буду другий, не перший. То так от своїми словами я вам передав те, що було зроблено, сказано. І він сказав такі для мене дуже суттєві слова, які накладаються на моє серце. Мені треба маліти, а йому зростати, збільшуватися, ну тобто поширюватися. І оце от місце, коли я можу сказати для себе, сам від себе, мені треба маліти, а йому ширитись, це я завжди мене перекладається, мені вкладається в серце, про що вони кажуть. Про те, що у мене є внутрі храм. У кожного з нас є внутрі храм. І ми це знаємо. І дуже часто я чую там від воїнів, які хочуть виправдатися, ну мені не треба нічого Божого, у мене тут є храм, і у мене все в порядку. Храм то є, а чи є там Господь? От храм є у кожного. А чи я очистив це місце для Господа? І тут виявляється так. І можу подивитися, а чим очищається? Ми всі знаємо. Покаянням, щоб тут гріха не було. А якщо я грішу і каюся, то я не каюся, я неправдивець, не перед Богом. І немає там Духа Святого. Є місце для нього передбачено, а Духа Святого в цьому храмі немає, керівника немає. І коли він сказав, мені треба маліти, маліти, а йому збільшуватися, то Ісусу, Месії, який прийшов, то це і наше покаяння. Тобто, що таке покаяння, як таке по сутності? Коли я відмовляюся від свого «я». От я тепер, моє «я» зменшується, я від нього відмовляюся, воно в мені закінчилося. Раніше я все вирішував, це я вирішував, це я був собі Господом, я був собі Богом, я був собі мислителем. А тепер прийшов час, коли я від себе Тобто від свого я, я відмовляюся. Не просто відмовляюся, викидаю в смітник. Ні, я йому від-, я своє я віддаю Христу. І тепер у мені не я оселився, а Христос оселився. І я дивлюсь на світ, на всі події, на всі е, випробовування, на всі радості цього життя Його очима. Я чую Його вухами, я розумію Його розумом, я розумію Його е, Божим, там, замислом, поглядом в майбутнє, поглядом в Отця. І тоді я із себе своє я йому віддав, подарував, да, підпорядкував. Тобто я з цього, з цього тепер дивлюсь на життя. І з цього радію, і або не радію, печалюся, сумую по-іншому. Тобто він в мені дивиться. І для мене це слово «мені треба маліти, а йому збільшуватися», для мене це і наповнює мені смисл, що я повинен своє «я» приборкати, опустити, залишити, да, от, прибрати, а на це місце його запустити. І для мене це таке велике, велике, велике а, і а, виклик для мене. А з іншого боку, я розумію, як це добре. Як це добре, як це по-божому це мати. І оця от субота остання мені так надихає. Мені так говорить, зараз почнеться, знаєте, почався рік новий церковний, та після Пасхи ми починаємо за це читати заново. Ми нібито ось, ось він воскрес, от ми його проводимо, ще на Фомінаний тиждень ми будемо читати, що сталося після його воскресіння. А потім починається з того, як він тільки-тільки народився, як він тільки-тільки пішов, набрав учнів проповідувати. І ми заново починаємо церковний рік. Але як важливо зрозуміти, щоб цей церковний рік з правильної такої, знаєте, позиції почати. Тобто він мене повинен знутрі мене вести в цей рік. Цей духовний рік, який я буду вести. І тоді буде все добре. Да, я буду вчитися у нього, мені не буде важко спуститися з мого, знаєте, магістерської дисертації знову в перший клас. Просто я пройшов цей рік і щось надбав, але мені треба знову спуститися, відпустити всі мої надбання, які я нібито маю, а спуститися вниз, і щоб він знову повів, як дитинку, да, за ручку в наступний, наступний духовний рік, який мене, ну, веде. Ви знаєте, це йде від ця війна, жорстока війна. Вона нікого не шкодує, не жаліє. Не жаліє ні на фронті, ні там, де війська знаходяться. Ламаються світогляди, ламаються душі, ламаються уявлення людей. А люди падають, люди і встають. Але коли я залишаюся з Богом, з Богом, то все відбувається правильно зі мною, в тих обставинах, які є. Ви знаєте, всі воїни і всі ми хочемо дати підтвердження, а чи я є на стороні Божої, Божому, Божої?
І коли я відчуваю, що це так, то ви, що би не ставалося, то у мене з'являється, ну, таке, знаєте, умиротворення, та російською мовою, а на нашу слово таке, знаєте, ось мир приходить в мене, що все ж таки все правильно. Да, я там щось недоотримав, мене там щось там, там, там зробилось, там, але врешті-решт, по великому Божому, все добре. Все добре, тому що Він добрий, Він зі мною, і я з ним. І оцей Він зі мною, а я з ним, це визначає все моє життя. Якби що б там не сталося. І це і в війні у воїнів, і це в нашій парафії, у всіх парафіян. Це я бачу, для мене це є, ну, как би, немає, е, я в цьому впевнений, тому що я це бачу. Мені це от відкривається. Людина, яка примирилася з Богом і прийняла його в себе, вона, ну, все правильно робить. Де б вона не потрапляла, в якій ситуації, її вчинки будуть правильні, її подумки будуть правильні, її прагнення душевні, і всі, ну, людські будуть правильні. Я всім нам бажаю почати з того, щоб тут Ісус оселився, і Він почав нами керувати. Всіма нашими навіть помислами, думками. А ми погодилися і сказали: добре, Ісусе, керуй мною, нехай буде так. Я не буду сперечатися. Навіть те, що я не розумію, я скажу: Господи, я тобі довіряю. Я в цьому не розумію, і мене це не, не може, не, я ніяк не можу збагнути цього. Але я довіряю, ну що ти так кажеш. Веди мене своєю дорогою. Це така довіра до Бога. І оце от місце Іоаннове було довіра. Він спочатку говорив про те, що е, Ісус повинен прийти, Христос, і я йому, і всіх вас готую до цього приходу. А коли він прийшов, він не почав сперечатися, не почав казати, ну ви мене теж хреститеся, мені ж теж треба бути популярним. Ні, він зробив те, що зробив, до чого він залишився істинним вірним як на початку, так і в кінці. І потім ми знаємо ту смерть, яку він поніс, відрубаною його головою. Але, але врешті-решт, як ми згадуємо, як святого, мені б надбати святість. А вже спосіб Господь придасть, ну, дасть мені спосіб, ну, який час, аби моє прагнення було до цього. Христос воскрес!
Воістину воскрес!